Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні гарний день, сонячний настрій, будемо так говорити, так. Ну, незважаючи на те, що все-таки певні сумні події є. Ну, війна, що тут скажеш. Але от мені хочеться подивитись сьогодні, а який же ж буде кінець війни для України і для Росії? Ну, не в значенні, хто виграє, там, зрозуміло, хто виграє, так? От, а в значенні, ну, власне, який буде кінець війни? Яку картинку руни покажуть? От мені цікаво подивитися. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, який буде кінець війни для України? Ну, не в значенні перемога, не перемога, а взагалі який? Хай скажуть руни правду. Іса. Ансус перевернутий. Так, довертаю по часовій. Пуста руна. А це вже цікаво. Довертаю по часовій Інгус. Ага. Ну добре, ще докаду. Хагалас. Ну, куди ж без нього? Евас. А ну, добре, так, ага, Тейвас. Ні. Так, я зрозумів. Ну, дивіться, кінець війни для України. Ну, по рунам не дуже радісна картинка. Зараз поясню. Що у нас тут? Іса, Ансус перевернутий, Вірт, пуста руна, Інгус. Хагалас, Евас перевернутий і Тейвас. Що у нас тут? Ну, знову відразу певну інформацію руни прикривають. Так. Ну і тут також. Знов таки. Ну, це руна, знаєте, знов таки, ІПСО якась, знаєте, дезінформація, щось в такому плані. А ці дві руни, ну якби раптовий кінець війни, можливо. Чи то, знаєте, розмитий, правильніше, напевно, сказати.
Тобто, ну, розмитий кінець війни. Бачите, це не те, що прям. Хоча відразу йде блокування. Ну, бойових дій блокування. Мені так прийшло, принаймні. Далі, ось бачите, руна вищих сил. Ну, відповідно, ця руна взагалі може знак від вищих сил означати. Ось тут, бачите, вищі сили випали відразу ж. Ну, певна інформація знов-таки прикривається. Тобто, що я роблю висновок, що ще точної дати якби в природі не існує. Вона плаває. Ну, але те, що ми виграємо, це вже 100%. Далі. Інгус падає. Ну, благоприємне завершення. Ура! Нарешті позитивна руна. Благоприємне завершення ситуації. Під проводом вищих сил, до речі, якщо вже цю зв'язку трактувати. Ну, початок, бачите, такий. То, ну, руни, до речі, натякнули, що поки не сильно туди треба лізти, то ще не на часі трошки, як то кажуть. Дивіться далі. Хагалас, Евас, перевернутий, Тейвас. Ну, зрозуміло. Руйнування, так. Руйнуваннями. І знаєте, що я роблю висновок? Тобто кінець війни може ознаменуватись тим, що Рашка ще наостанок щось витворить. Ракетний обстріл чи щось такого плану. Окрім того, що ця руна взагалі руйнування по всій території країни передвіщає. Ну, війна вже зруйновано стільки, що мама не горюй. І загиблих також чимало. Дивіться ось, Евас. Ну, чим ознаменується кінець війни? Бачите, ну як? До речі, якщо цю зв'язку пояснити, це повернення військових, зрозуміло, так? Повернення військових додому. Крім того, мені бачиться, що це, знаєте, як бабця руна пряма, це півбіди. А якщо перевернута, тобто це, ну як, виїзд людей, рух людей, зокрема. Угу. Ну і, до речі, ось також. Загибель військових, фінал війни. Ну, зрозуміло. В принципі, на протязі всієї війни. Да, хотілося б позитивнішу картинку, поки що щось не дуже радісно. Ну, добре, давайте подивимось наших любих в лапках сусідів. Що ж там випаде? Так, дякую за відповіді. Добре, а опишіть мені, будь ласка, кінець війни для Росії. Хай скажуть руни правду.
Ага, також Іса. А це вже цікаво. Ансус та прямий. Райдо перевернута. Феху. А, я зрозумів. Евас. Ейвас. А ну ще одну докладу, добре. Дагас. А ну гаразд, ще одну. Ага-ха-ха-ха. А оце вже весело. Дивіться, що в нас тут. Кінець війни для Росії. Бачите, деякі руни продублювались, тільки положення трохи змінилось. Ну, зараз поясню. Тобто, знаєте, в чомусь дзеркальні у нас ситуації будуть, і що я роблю висновок. Зараз. Іса, Ансус перевернутий, Райдо. Ну, от бачите, знов таки, певна інформація прикривається, і це буде, знаєте, як блокування. Ну, і у нас також на Україну падало те саме, першої руни. Ну, схоже, що так. Схоже, знаєте, може бути все-таки різке завершення війни. Дивіться далі. Ось, бачите, гарні новини. Гарні новини, відповідно, стосовно чого? А стосовно блокування. Ну, завершення війни виходить. Хоч і не руна перемоги падає, ну, на Росію вона би не могла випасти, а саме як про завершення війни. Гарні новини, і, до речі, ж руна, яка може символізувати знак вищих сил, в тому числі. Тобто, ще якийсь знак вищих сил ознаменує, знаєте, завершення війни, в тому числі. Дивіться, до речі, руна ще й юриспруденцію в тому числі означає, договори там різні і так далі. Все сюди. Дивіться далі, райдо перевернута. Ну, шляхи закриті, відповідно, для Росії, так? Окрім того, дивіться, райдо перевернута, тут падає феху. А це буде відтік грошей. Угу, репарації і так далі. Ну-ну. Хто там, росіяни пишуть, так, що там в коментарях, ну, не лише на моєму каналі, взагалі, буває, заходжу в коментарі і там пишуть, що які вам репарації і так далі. Заплатите, заплатите, дорогенькі, не сумнівайтесь. Дивіться, да, ну от, ви бачите, також, рух чого, а рух коштів. А рух коштів куди? А ось до оборони рух коштів. Я ж думаю, а до чого ж оборона? Що ж це таке? Ну, тут явно не вихід ситуації на новий рівень, тут саме оборона. Ну, думаю, гаразд, а що оборона? Оборона трансформується. А в що оборона трансформується? А в хаос вона трансформується, в Хагалас. На Росії Хагалас настане.
Ну, це може бути як про природні лиха, так, різні там вибухи незрозумілі, бавовни, покурять десь гарно і так далі. Так і мені, знаєте, по цим рунам бачиться, що тут громадянська війна у них може початись. Ну от реально. Розвал рашки. Да, вони заслужили, вони, знаєте, імперія, яка вже тріщить по швам доволі давно. Ну і от, Україна це буде, знаєте, та сама остання піщинка, яка переважить чаші вагів, знаєте. Отак от. Мені це бачиться. Ну і ось, Хагалас. З чим я росіяни вітаю. Заслужили. Ну, от добре. Отаким чином вийшло, бачите. Тобто, у нас, знаєте, побєдобєсія явно не буде. Ну, у нас і ментальність інша. Ну і пройшовши через такі страхіття, через такі жертви, то у нас це явно, знаєте, ну, радість, звичайно, буде, коли війна завершиться. Але, скоріше за все, це буде траур. Кількаденний, напевно, може й на недільний, за всіма загиблими. Тому що цифри будуть, повірте, значні. І мова не лише про військових. Добре. На позитивній ноті більш-менш Хагалазу по Росії. І завершимо це відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!